Аллилуйя. Руцы Твои сотвористе мя и создасте мя, вразуми мя, научися заповедем Твоим. Помилуй раба Твоего, боящиеся Тебе узрят мя и возвеселятся, яко насытится Твоя упование. Помилуй раба Твоего. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Призри на мя и помилуй мя по суду любящих имя Твое. Аллилуйя. Руку мою направи по словеси моему, и да не обладает мною всякое беззаконие. Аллилуйя. Благословен еси, Господи, научи моя сила, Бог и Господь, честная церковь, боголепно призывающие, от смысла чиста, Господи, празднующие.
Упокой, Господи, душу усопшего раба Твоего.
Упокой, Господи, душу усопшего раба Твоего.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Боже, светом Твоим аже утренних душу любовью озари, молюся, явитися Слове Божий, истинного Бога, от мрака греховного взывающа.
Святый Боже, святый крепкий.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми.
Нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости.
Сьогодні він, як і всі інші, йдуть уже в вічне життя. Та й він буде вже в війську небесному нас захищати. Хочу подякувати Євгенію за мир, за спокій, за те, що ми можемо жити тут спокійним життям в тилу. Батькам хочу подякувати за те, що виростили справжнього воїна. І неважливо, де зупинилося його серце, ми будемо завжди його пам'ятати як воїна, який захищав наші землі, наші родини, наших дітей. Слава йому! Нехай тепер янголи-охоронці виконують свої функціональні обов'язки. Слава Україні!
Героям слава!
Шановна громада, сьогодні ми зібрались на цьому кладовищі, щоб попрощатись з нашим земляком, захисником, героєм Біленко Євгенієм. Ви знаєте, кожен захисник для нас герой. Не дивлячись на те, скільки він не був на війні, один день чи три роки, вони герої, тому що поки ми були тут, вони нас захищали. І не див-, не дивимось на те, що чи він загинув від кулі, чи війна забрала у нього здоров'я, і він помер. Саме важке і саме страшне Це коли батьки хоронять своїх дітей. Немає ні слів, немає ніяких дій, які б могли виконати, щоб замінити для матері сина. Скільки ще буде продовжуватись війна, скільки ще вона забере життів наших хлопців, дівчат, ми не знаємо. Але скільки ми будемо жити, ми будемо проклинати кожного, хто ступив на нашу землю з війною. Від депутатського корпусу Берестинської міської ради, від всієї громади я висловлюю щирі співчуття мамі, всім рідним, друзям, близьким, побратимам. Легких хмаринок тобі, Женя, Царство Небесне, вічна пам'ять, вічна пам'ять і вічна слава всім нашим загиблим захисникам. Слава Україні!
Героям слава! Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Шана! Яко видеста очи спасение, еже еси.
Не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.